Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми з вами будемо створювати такого янгола підвісочку на ялинку. А він в'яжеться дуже швидко, тут в'язана частинка лише ось ця, крильця його, а все інше е, намотується і взагалі на створення його може піти десь хвилиночок десять. Нам потрібна намистина два-два з половиною сантиметри. Будь-які отвори у неї можуть бути. У мене тут широкий отвір, тому я зробила ще ось так от обмотала, щоб гарно трималася підвісочка і сама намистина як голова була. Так, далі нам потрібно трошечки якогось молочного шнурочка. Я використовую cotton marame. Ось він у мене. Для всіх, в принципі, новорічних іграшок, він такий універсальний. А, ну, трошечки, тут на два рядочки нам треба його. І е, якусь пряжу, якийсь шнур, це можуть бути ваші залишки е, пряжі або шнурів з люрексом. Це може бути просто якась контрастна пряжа або шнур. Головне, щоб ви могли обрізати, да, хвостики, і воно не сильно не саталось, там не розпліталося. Це буде у нас спідничка. Так, все, і гачок три міліметри. Починаємо з в'язання крилець. Робимо кільце амігурумі. Ось так я накручую на пальчик ниточку. На гачок я роблю одразу петлю, ось так. Ввожу гачок з петлею в це кільце, захватую робочу ниточку, бачите, так, щоб у мене на гачку утворилося дві петлі. І пров'язую ці дві петлі на гачку і роблю одну повітряну петлю. І тепер в це кільце, воно, бачите, потім затягнеться, я набираю ще дев'ятнадцять стовпчиків з накидом, тобто всього двадцять стовпчиків, один ми зробили, і ще дев'ятнадцять наберемо. Роблю накид на гачок, ввожу гачок в кільце амігурумі, витягую робочу ниточку. На гачку у нас три петлі, ми пров'язуємо дві петлі і пров'язуємо ще дві петлі. Так в'яжемо дев'ятнадцять стовпчиків. Це третій, четвертий, П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І так всього дев'ятнадцять стовпчиків. Всього ми пров'язали двадцять стовпчиків, це разом ось цим першим, який ми створили, як фальш-стовпчик з накидом. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Затягуємо кільце за ось цю нашу ниточку. Можна не сильно затягувати, якщо тут дірочка буде, не страшно, сюди потім ляже намистинка, і ми його ось так зробимо, ну, тобто все нормально буде. Тепер другий ряд, нам треба подвоїти кількість петель, щоб у нас вийшло сорок стовпчиків. Дивіться, ми витягуємо петлю, вводимо гачок в першу петлю ряду, перетягуємо сюди ось цю петлю, ось так. Тепер гачком знову за цю петлю проводимо в косичку, витягуємо робочу ниточку, прив'язуємо дві петлі на гачку і одну петлю. Так, це ми зробили фальш стовпчик з накидом, перехід на другий ряд. І в цю ж петлю ми в'яжемо ще один стовпчик з накидом. І так ми в'яжемо ще тридцять вісім стовпчиків з накидом. В кожну петлю попереднього ряду ми будемо в'язати по два стовпчики з накидом. Бачите, в наступну петлю вводимо гачок, в'яжемо один стовпчик. І знову сюди вводимо гачок, в'яжемо один стовпчик. І у нас так попарно має вийти сорок стовпчиків. Дійшли до кінця ряду, це у нас тридцять вісім пров'язані, бачите, і тут у нас ще одна є вільна петля. Сюди ми в'яжемо тридцять дев'ятий і сороковий стовпчики. Так. Тепер ми робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди, в першу петлю ряду. І відступаємо чотирнадцять стовпчиків. Дивіться.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири. В п'ятнадцятий стовпчик ми ось так складаємо нашу детальку, ось сюди перетягуємо гачок, бачите, і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. І в'яжемо п'ять з'єднувальних стовпчиків. п'ять з'єднувальних стовпчиків, і оцей вже рахується. Тобто оцей з'єднувальний стовпчик був, далі наступний другий, третій, четвертий, п'ятий. Знову рахуємо чотирнадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І в п'ятнадцятий, бачите, знову перетягуємо гачок, робимо з'єднувальний стовпчик. І у нас якраз один, два залишилося, три, чотири, п'ять. Все. Ми зробили крильця такі, і водночас сюди ми потім нашу спідничку вставляти будемо. Обрізаємо ниточку, обрізаємо ниточку, ховаємо хвостик всередині, ось тут. Так, і ховаємо ниточку ось тут всередині. Можна зав'язати вузлик, щоб вона не розпустилася. Ось так. І обрізати її, щоб вона не заважала нам. Так, тепер беремо наш контрастний шнур, будь-який він може бути, може бути блискучий, не блискучий, якісь залишки. І а, нам треба відрізати п'ятдесят сантиметрів відрізочок. Так. Тепер ось так розставляємо руку <clears throat> і намотуємо собі приблизно тридцять, двадцять-тридцять обертів, залежить від того, якої товщини у вас шнурочок. Так, це майже шість.
сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Можна на якусь, на якийсь блокнотик намотати. шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Я намотала тридцять разів. Тепер обрізаю хвостик, знімаю з руки, розрізаю знизу всі ниточки, кладу собі на поверхню і підкладаю цей хвостик, який у мене був заздалегідь відрізаний. Ось так, бачите. Поправляю ниточки, якщо вони перетягнулися кудись. І серединку посередині зав'язуємо цим хвостиком вузлик. Беремо намистину, протягуємо в неї дві ниточки. Ой, ні, чекайте. Спочатку в спідничку, для цього ми беремо пластикову голку, вставляємо сюди ці два хвостика. І ось так через центр, бачите, нашої заготовки протягуємо середню частинку, утворюючи таку сукню ангелу. Так, цей хвостик я також обріжу, щоб він не заважав мені. Тепер протягуємо в намистину ці два хвостика. Якщо у вас отвір маленький і не протягується ниточка туди, а можна взяти якісь тоненькі, наприклад, манікюрні ножиці, ось так вставити в, в намистину і ось так от зробити, і воно трошечки розшириться з однієї сторони і з іншої, ножицями.
Тепер, оскільки у мене а, отвір тут широкий дуже, так, я зроблю зараз, наприклад, е, петельку для, ну, якби у мене тут була маленька дірочка, да, можна було б зробити вузлик собі і е, зробити підвісочку на ялинку. Да, ось так би вузлик я зробила, і він би тримав тут намистину внизу. Але вузлик не перекриє отвір, тому я роблю таким чином. Я ось так обхватую ниточкою навколо намистинки <clears throat> і знову її протягую вверх. Воно трошечки фіксує намистинку. І з цієї сторони також, бачите? І тепер підтягую це все ось так, зав'язую вузлик тут, і все, підвісочка готова. Обрізаю хвостики зайві. І тут рівняємо ножицями нашу сукенку. Зайві хвостики просто обрізаємо. Янгол готовий. Бачите, у мене вже таких два янголятка на ялиночку. Обов'язково діліться своїми роботами, відмічайте мою інстаграм-сторінку, в сторіс діліться. А всім до нових зустрічей, бувайте!